Вітаємо у клубі 700. Рейчел любила чоловіка дитину і роботу. Попри це, їй не давали спокою тривожність і депресія. Усе було так серйозно, що рейчел була б готова накласти на себе руки. Я одягла на себе маску успіху. Ніхто навіть і не здогадувався, що у мене були настільки великі проблеми. До 20 років Рейчел Лоренс перебувала в депресії та тривожності, іноді їй ставало так погано, що вона починала себе різати. Це минуло в коледжі. Вона заново присвятила себе Христу і після закінчення вийшла заміж за стіва офіцера поліції. Я вирішила, що мої проблеми залишилися в минулому. Рейчел зайнялася своїм новим життям. і все виглядало так, мов вона перемогла депресію. але за деякий час знайомі почуття повернулися до неї. Тепер вона навчалася в семінарії, була молодою мамою та працювала медсестрою в реанімації, де довелося піклуватися про дитину-підлітка, яка спробувала покінчити життя самогубством. Мене вразило ось що одного разу. Я робила їй процедури і подумала, що на її місці мала б опинитися я. І я повірила в це. І коли дивилася на її тіло, я почала згадувати усі ті моменти, коли різала себе. Рейчел знову почала впадати в депресію. Вона звернулася по допомогу до лікаря, який провів їй тест на схильність до самогубства. Він сказав, я бачу, що тобі важко. А я сказала, так, я не знаю, що робити. Мені потрібна допомога. Він сказав: Ти прекрасна молода мама, успішна медсестра, у тебе все буде добре. Ти просто втомилася, ти впораєшся з цим. Рейчел продовжила жити як раніше, але її тривожність і депресія посилилися. для оточуючих вона виглядала нормально, проте чоловік почав помічати, що всередині неї йде боротьба. Я відчув безпорадність, злість. у мене навіть були моменти, коли я ставив під сумнів існування Бога. Рейчел віддалилася від Бога і близьких у неї часто було почуття відчаю. одного разу я мила посуд, упала на підлогу і скрутилася у позі ембріона. І в той час, коли я лежала на підлозі, я плакала і задихалася від панічної атаки. Я повірила, що моєму синові буде набагато краще, якщо мене не стане. Я відчула це. Кілька місяців по тому, в один з вечорів, Рейчел зіткнулася з найжахливішим моментом у житті. Я побачила себе у видінні. Я стояла біля вікна нашої спальні і тримала в руках пістолет. найстрашнішим було те, що це здавалося мені безпечним виходом. і тоді я подумала, ну ось воно ось мій вихід. Після цього вона попросила чоловіка заховати всю зброю. Коли вона покликала мене в спальню і попросила заховати зброю. Я побачив, що її боротьба реальна і вона не дає їй спокою весь цей час. у мене відкрилися очі, наскільки все серйозно. Я зрозумів, що потрібно щось робити. Стів зробив, як вона просила, і вони разом почали волати до Бога у той момент. Я молився Богу, щоб він допоміг. Я сказала, Господи, мені потрібна допомога. Рейчел... Рейчел каже, що Бог відповів на їхні молитви вже за кілька годин. Після того як я попросила чоловіка заховати зброю, я продовжила лежати у ліжку. І тоді на телефон прийшов лист. У темі було написано «Молюся про вас. Це був лист від одного з професорів Рейчел у семінарії доктора Роберта Карпентера. він тоді служив капеланом в Африці я займався своїми справами з нашою командою і раптово відчув, як Дух Святий сказав мені молися за рейчел, молися за рейчел, молися за Стіва. Я не знав, що сталося, але зрозумів, що Бог говорив мені молитися за них. Доктор Карпентер спочатку надіслав цього листа, а потім зателефонував. і Ми поговорили. Ми зрозуміли, що це був той поворотний момент, на який ми так довго чекали. Я відразу зрозуміла, що Бог бачить мене, що я не байдуже йому. Він послав мені допомогу. протягом наступних трьох місяців доктор Карпентер наставляв і підбадьорював подружжя через листи і дзвінки. і незабаром Рейчел відчула зміни. І я почала вивчати, як приймати Боже Слово як істину раніше. Я читала, але не вірила, що усе це хоч якось мене стосується. Але воно стало реальним для мене. Депресія і тривожність більше не частина мене. Мені більше не потрібно ховатися або надягати маску. Я стала собою. Сьогодні у Стіва і Рейчел чудова сім'я. У них четверо дітей, і дві собаки. Завдяки підтримці доктора Карпентера Рейчел отримала диплом магістра богослов'я. до того ж. Відкрила підкаст і служіння, яке допомагає мамам, що страждають від депресії та тривожності, зміцнити стосунки з Богом. Я отримала допомогу від друзів, від спілкування з Богом, читання його слова. Я розумію, що мій розум оновився. Я більше не страждаю від депресії чи тривожності, бо я дитя Боже. Я дякую господу. Депресія реальна. Вона домінує у нашій культурі. Багато людей страждають від неї. Проте, коли я слухаю історію Рейчел, то ще раз згадую про ворога Божого, ошуканця, який приходить і починає говорити в наші серця і уми неправду. І в момент втоми або слабкості, ми починаємо слухати цей голос. Якщо ви чуєте, що хтось говорить вам, що вам потрібно покінчити з собою, що у вас немає нічого хорошого, це неправда. це не від Бога. ісус сказав: Я прийшов, щоб ви мали життя з надлишком. Боже слово говорить, що радість у Господі це наша сила, Не щастя, а радість у Господі. Радість. Від його присутності радість від істини у наших серцях і умах. ісус сказав: я є шлях, істина і життя. Ви можете отримати усе це серед своєї ситуації. Бог не хоче, щоб ви відчували себе пригніченими чи негідними. Ви чули, як Рейчел сказала, що були моменти, коли вона читала Біблію і думала, що це не може стосуватися її. що вона не може застосувати прочитане до себе. і коли ви опиняєтеся у депресії, то причина може бути в якихось хімічних речовинах. Вам варто звернутися до лікаря, щоб дізнатися і зробити тести. Причина може бути у смерті або у втраті близької людини. Ви можете переживати емоційне виснаження, але пам'ятайте, що Бог вірний і серед усього цього виникає питання Як вам опоратися з усіма цими голосами, з брехнею, яка. Проникає у ваші серця, у ваші уми. А все дуже просто. Вам треба звернутися до Слова Божого. Ви не зможете протистояти тому, що ворог говорить вам, якщо не знаєте, що про це говорить Ісус. А дізнатися це можна з Його слова. Я хочу закликати вас читати слово з цією думкою. Ким мене називає Ісус, який він дає обітниці. Запишіть їх, щоб бачити, що ви не загублені, ви не самотні. Ісус дав вам сім'ю, помістив нас у свою сім'ю, щоб ми могли підбадьорювати і підтримувати одне одного. Але ми повинні розуміти і знати слово Боже, і це доступно нам. Скористайтеся цим. Ви можете стикатися з депресією та розчаруванням. Вийдіть на світло, не залишайтеся в темряві. Помолімося разом, щоб ви змогли прийти туди, де вам відкриється ваша ідентичність у Христі. Благословення, які він хоче дати вам, і істина, яка звільнить вас, Помолимося, Ісусе. Я приходжу сьогодні до тебе. Я нічого не розумію і не можу зробити щось сам. я розгублена і прошу тебе. відкрий мені істину. коли я буду читати твоє слово, відкрий мій розум, мої очі, моє серце, щоб я побачила те, що ти говориш мені про мене. Звільни мене, спасителю, щоб я могла ходити у тому житті, яке ти задумав для мене. зроби мене благословенням для інших. Як ти благословляєш мене твоїм миром і присутністю я молюся в ім'я Ісуса Амінь. Собаки захищають. Оттака заспокоюють. Коні допомагають, а люди? Люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як мамо мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. У найкращі часи чоловік Магдалини заробляє 150 доларів. Але цього було замало для забезпечення навіть базових потреб сім'ї. А в погані місяці, яких була більшість, у них майже не було їжі, і їм доводилося лягати спати голодними. Магдалина живе з чоловіком і двома дітьми в селі в Мексиці. тут важко знайти постійну роботу, і тому Магдалина не може регулярно купувати їжу, щоб годувати свою сім'ю у хороші місяці. Мій чоловік заробляє 150 доларів працюючи теслею. цього ледь вистачає для сім'ї з чотирьох осіб, але більшу частину часу він не заробляє і цього, і часто у нас навіть немає їжі. Восьмирічна Ямала каже, що їм доводиться лягати спати голодними. У мене були дживіт. Ми йому тортилі сіллю. А інколи моя мама взагалі нічого не їсть, і мені сумно від цього. Заощадивши кілька доларів, Магдалина купила курей, щоб виростити і продати, але їй було важко цим займатися. Я зазнала невдачі, хоч і вклала багато сил, кури захворіли, і деякі з них померли. я кілька разів починала все заново, але знову й знову зазнавала невдачі Ситуація так погіршилася, що чоловікові магдалини довелося поїхати в інший штат, щоб знайти роботу. Нам усім було важко, коли чоловік поїхав, але потім він захворів і йому довелося повернутися додому. Я не знала, як нам знайти гроші на їжу та інші витрати. Операція благословення запросила Магдалину взяти участь у проєкті з розведення курей. Спочатку її навчили, як виростити курей, продавати яйця, потім подарували 65 курок та все необхідне, щоб розпочати бізнес. Я намагаюся робити все так, як мене навчили. Мої кури здорові і приносять багато яєць. Навіть сусіди помітили це. Щодня Магдалина та її діти збирають багато яєць. Частину вони з'їдають, а інші продають сусідам або на ринку. Щоразу я дивуюся, бо ми збираємо все більше і більше яєць, і це приносить мені радість. Раніше я прокидалася в стресі, намагаючись зрозуміти, що нам сьогодні їсти, як звести кінці з кінцями. А тепер я встаю радісною, роблю сніданок для дітей, годую курей. Дякую, операція благословення. Якщо ви член клубу 700, то ви взяли участь у цій справі. Ви повернули посмішку цій матері. Ви забезпечили їх їжею. Ви дозволили її дітям знайти майбутнє і надію. Саме цим займається операція благословення. Ми простягаємо їм руку допомоги, щоб вони змогли самі заробляти на життя. Якщо ви ще не стали членом клубу 700, то приєднуйтеся до нас у тому, що ми робимо в усьому світі. Частина кожного пожертвування йде. На роботу операції благословення, яка допомагає людям по всьому світу. Якщо ви хочете приєднатися, то зайдіть на сайт, який вказано на екрані, і виберіть проєкт, частиною якого ви хочете стати. Ми чекаємо на ваші дзвінки та електронні листи. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Гленда Белл опинилася у важкій ситуації. У неї відкрилася кровотеча у мозок. І її збиралися ввести у стан медичної коми, щоб врятувати життя. Проте її син Джош помолився, і за мить сталося чудо. Гленда почала бити мене, видавати дивні звуки. і я подумав, що й наснився якийсь кошмар. Гранд Белл занепокоївся, коли його дружина через головний біль пішла спати раніше. 63-річна Гленда не часто скаржилася на подібне. у неї іноді боліла голова, але не так сильно. Цей біль був іншого рівня. О пів на другу ночі Гленда почала махати руками. Я потягнувся до неї, поплескав по плечу і сказав: усе гаразд, тобі наснився сон. Але вона не прокидалася. Я злякався, вистрибнув з ліжка і крикнув нашому синові, щоб він викликав службу порятунку. У Гленди були конвульсії, вона не прокидалася. Я запанікував. коли прибули рятувальники. Гленда так само не реагувала. Жінку відправили гелікоптером до шпиталю у Спрінгфілд за 160 кілометрів мені було страшно. Вони зафіксували її. гленда. Не приходила до тями. Грег і його син Джош теж вирушили до Спрінгфілда. Ми молилися, поки їхали туди. я хвилювався, бо не знав, що на нас чекає. Ми їхали дуже швидко, бо хотіли бути там якомога швидше. до шпиталю вони приїхали о четвертій ранку. І поки чекали на новини про стан Гленди, Джош відправив рідним і друзям прохання молитися. У кімнаті були тільки ми вдвох. Я не міг молитися. Мене переповнювали емоції, і я не витримав. Мій син ніколи не бачив, як я плачу. за кілька хвилин прийшов лікар. Він сказав гранту, що в Гленді розірвалася судина в мозку. І стався сильний крововилив. єдине, що можна було зробити, ввести її в медикаментозну кому і чекати на зупинку кровотечі. Ніхто не міг сказати, чи Гленда відновиться. Це було несподівано. Два місяці тому я втратив свою маму. Я запитав лікаря напряму, вона може померти? Він відповів так. Після того як лікар пішов, грант попросив Джоша помолитися. За кілька хвилин після цього Гленда запитала, що відбувається. Ми пояснили їй, що з нею сталося. а Вона сказала: у мене все гаразд. Лікар зайшов і теж запитав, що відбувається. на його обличчі був шок. Він розумів, що сталося щось неймовірне. Лікар попросив гранта зайти до нього в кабінет і показав знімки мозку Гленди, на яких було видно гематому розміром у 6 сантиметрів. Лікар сказав: я хочу, щоб ви зберегли це на пам'ять. Він не міг повірити в те, що відбувається. Думаю, він розумів, що це щось надприродне. Вони навіть не доторкнулися до Гленди, а вона вже говорила і думала про свої справи тепер не було жодної потреби вводити Гленду в стан коми. Невдовзі друзі та рідні почали з'їжджатися до них. У приймальні було багато людей. Це дуже потішило мене. Я запитувала, чому ви тут. Це було чудово. Я не відчувала жодного болю. У мене все було добре. і Я не розуміла, чому усі зібралися там. Крім невеликої втрати пам'яті, у Гленди все було нормально. Думаю, вона могла встати і пробігтися навколо лікарні, але їй не дозволяли рухатися. Лікарі говорили, що прив'яжуть її до ліжка, тому що вона постійно хотіла щось робити. до кінця тижня гематома і втрата пам'яті повністю зникли, і після невеликої реабілітації Гленда повернулася додому. Я був щасливий і вдячний, що все так закінчилося. Гленда знову почувається добре і стала ще активнішою. Її сім'я вдячна за молитви, які допомогли їй пройти через цю ситуацію. Молитва – це головне, що допомогло моїй дружині вижити. Не думаю, що вона була б тут, якби не наші молитви. Ми живемо краще ніж будь-коли, і все це зробив всемогутній Бог. Якби не молитви, я б не вижила. Бог такий добрий. Просіть про велике, бо він великий Бог. Коли Бог втручається, усе змінюється. Бо він великий Бог, Він створив усе, він знає ваше ім'я, знає ваші потреби. Він чує, коли ви підносите голос до нього. І ми хочемо піднести свій голос разом з вами. Хочемо помолитися з вами про вас. Ми всі шукаємо присутності Божої. Він закликає всіх, хто хоче прийти до нього. Молимося разом і просимо Бога торкнутися вас у вашій потребі. Ось ще одне диво: Мері з Вірджинії впала та пошкодила коліно. Згодом вона перепробувала усе, включно з трьома операціями: фізіотерапію, блокування, нервів, знеболювальне. Жінка сподівалася, що повна заміна коліна стане відповіддю на її потребу. Однак, усе стало тільки гірше. Одного разу мері дивилася клуб 700, молилася з нами, і Гордон сказав. У вас проблеми з правим коліном, воно клацає і фіксується. Бог може відновити його. Ви навіть не молилися, і тепер думаєте це про мене? Так, про вас. Зробіть те, що ви ніколи не могли робити раніше. Почніть ворушити коліном. Мері вигукнула це про мене. Вона одразу ж отримала зцілення і більше немає болю чи клацань. І це після трьох операцій. Дивовижно. Оце так бог сильний. Вікі заберді Вашингтон кілька разів сильно впала. Після падіння її ліве стегно вискочило із суглоба і почало видавати клацання. Напевно, це було дуже боляче. Тері отримала слово знання про те, що Бог зцілює чиєсь ліве стегно. Вікі почула це слово, піднялася, сперлася на ногу і стала нормально ходити. З кожним днем вона відчуває все більше у ній. Це справжні чудеса, і вони були миттєвими. Ми бачили сюжет про жінку з жахливим крововиливом у мозок. Лікар був шокований, що вона могла говорити. Бог миттєво зцілив її після молитви. Ви чули свідчення іншої жінки, яка принесла три операції. Бог стілює миттєво. Третю жінку Бог теж миттєво зцілив. Все можливо вірую. чому це слова Ісуса. Ми повинні сказати, Господи, я вірю. Допоможи моєму невір'ю. Прибери всілякий сумнів, всі запитання, всілякі тривоги та думки про те, що це неможливо. Приведи мене в твій світ, де все можливо. Нехай небеса прийдуть і торкнуться мене зараз. Ми. Учні Ісуса Христа повинні проголошувати людям, що Царство Небесне наблизилося до них. чи болять у когось коліна на небі? Ні? Чи є там у когось крововилов? Ні. Або проблеми зі стегнами? Відповідь ні. Такого не буває на небі. Це заборонено там. Це світ, де все досконале, і ми можемо принести його на землю. Ми можемо проголосити, що Царство Небесне наблизилося до вас, його воля виконується у вашому тілі на землі, як на небі. Будемо вірити і молитися. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою і просимо допомогти в нашій невірі. Ми просимо, щоб усі сумніви пішли і були замінені твоєю присутністю і твоєю зцілювальною силою. Господи, простягни свою руку, щоб творити чудеса і знамення. Зціли нас і ми будемо зцілені. Ми приймаємо це зараз в ім'я Ісуса. Тері. Є хтось. Я не знаю, що у вас за проблема. По-моєму, вона називається гіпергідроз. Вона не загрожує життю, але набридає вам щодня, заважає жити. До того ж, через неї вам здається, що Богу байдуже до вас. Що він не розуміє, з чим ви стикаєтеся? Бог стілює вас просто зараз. він не просто стілює ваше тіло, а й ваше серце. Почніть дякувати і славити Його. Піднесіть свої руки до нього в ім'я Ісуса. Будьте зцілені. Амінь. У когось із вас дивертикуліт. Ви відчуваєте гострий біль у лівій частині живота. Бог зцілює вас. Він відновлює правильне травлення. У вас не буде перешкод і запалення. в ім'я Ісуса. Сіліться та будьте здорові. У когось з вас дзвонить у вухах. Крім того, ви відчуваєте тупий біль у вусі. Бог стілює вас. Підніміть свої руки і почніть дякувати йому. Скажіть йому, як ви сильно любите його, і як ви вдячні ім'я Ісуса, є хтось, хто потягнув шию, ви говорите, це настільки незначна проблема, що я навіть не буду просити Бога. Бог хоче зцілити вас. Він хоче відновити вашу радість. Підніміть свої руки до нього та прийміть зцілення. Він знає, число волосин на вашій голові. Його хвилює все, що стосується вас. Він любить вас і хоче подбати про вас. Будьте зцілені. Є хтось з нейропатією в ногах. І руках почніть дякувати Богові за стілення, яке він здійснює у вас просто зараз в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь і амінь. Дивіться на нашому каналі в Ютуб більше історій, які підбадьорять вас і зміцнять вашу віру вцілювальну силу Христа. А закінчимо ми віршем з священного писання: вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене. Молитва до Бога, життя мого.